Що то в тебе в ручках таке гарне? Годинник? Ух ти. А кого ми виглядаємо?
Евеліну.
Евеліну виглядаємо і все. Вчора була, сьогодні ще щось немає. Вчора з братиком вона була. А сьогодні хоче Орест, щоб вона була без братика, <laughs> щоб йому увагу трохи приділила, да?
Не ми подала тільки, що вона з братиком гуляє.
Ага.
А сама
А, а куди ти нас сьогодні з дідом відправляв?
перейом.
А чого? Чого ти розсердився і кричав марш на Березань? Що тобі бабулька не дала?
Яблуко.
Ні, яблучко я тобі давала. Чупа-чупса не дала. Так як захватив і, і, і в моменті так скипів на Березані пальчиком на двері туди. Все. Такий. Мої дорогенькі, всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Будемо лягати спати. Я Орестуся, що ж вдень не спав, так уже дитина все. А старшого зараз буду ще телефонувати, заганять у хату. Дай Бог, щоб все було тихо ноччю.
Таке красивенне дерево. Ага.
Угу, дуже, дуже таке прям, ну, я скільки була в подорожах, не бачила такої гарної краси.
М.
Його треба зняти так, щоб було видно оці крони.
Ми попросимось на другий поверх до когось і знімемо.
А, супер. До хлопців.
Гарно. Тільки що було запитання, назва отелю. Я загубила ту людину. Я на кожному почти сторіс даю посилання на отель. Оце він і є. Як він називається? Гранд.
Гранд Готель. Хай шукають.
Я лишаю посилання, то на нього нажимайте і переходите в розташування. Така смачна рибка.
Вкусненько, да?
Смачно.
Альона сири любить.
Дуже смачно.
І червона рибка. Ну, в общем.
Е, національна їхня страва е, картопля.
І скажи, бага- великий вибір риби, правда? Риби дуже великі. Чотири, е, чотири види риби там, да?
Морепродуктів.
Талапію я бачила, тунець,
Хліба.
ну, сібас і оце я не знаю, що, ну дуже вкусне. Ой, щось на вечір зовсім холодно.
Надо просто поділи, поділитися прямим ефіром тобі.
А як я поділюсь прямим ефіром? Я можу якогось того приєднати до себе, а поділитися це я можу, як уже його записати і поділитися і в ленті.
А,
А так по-другому я ніяк не поділюся. Як ото я витирала футболкою, то так, так я можу поділитися. Так ні. Доброго вечора, Дніпро. Як там ваші справи? Бо по новинах щось пишуть, що зовсім.
я буду, я буду всім сердечки ставити.
Угу. Помагай мені. Білорусь, добрий вечір, добрий вечір. Була в Білорусі. Скільки ж я разів була? В Лунінці була, в Гомелі була. Яна була в Гомелі, в Лунінці і в Дятловичах. Та я була ще в дитинстві була і, і вже не в дитинстві. Коротше, були. В Білорусі я були. Ну, слава Богу. До розлучення. Ну, ти подиви, який мужчина. Мені треба на нього підписатися. Ні, не було таких моментів. До розлучення не було. Не було.
У нього діти на задньому плані.
Кіровоград. А, та при чому тут діти? Просто які вопроси? Привіт з Америки. Ох ти, привіт. Скільки у вас зараз годин в Америці? Яка в нас оце той? Бо я брату як дзвоню, дивлюся в Google. Скільки, скільки в них годин, щоб він в Владивостокі живе, щоб мені набрати його. Ну, вчора в сім годин вечора вийшло, що я йому позвонила. О, я тут трошки притормозила. Справи, ну, більш-менш, дякувати Богу. А вам, красуні, привіт з Дніпра. Дякуємо і вам. Доброго вечора, красуні. Е, Передайте привіт Яноці. Вона у вас дуже гарна, щасливої долі нашим доням. У мене теж доця. І вашій доці щасливої долі. І дякую за привіт. Вона ось тут рядом сидить. Дякую велике. Е, Як ваш садочок в Україні? Ну, то не мій садочок, то садочок, там є господарі. Е, Стараюсь не думати, бо коли думаю, плачу. Сумую. Але там уже нема тих діточок, уже вони в школу. Ну, за два роки вже багато що змінилось.
Ще одна людина пита, де пропала ваша кума Валя. Та чого ж вона пропала? Якщо вона не... От це ви мене точно дуже давно не дивилися. Кума Валя не веде блог з прошлої весни чи з літа.
У неї є своя сторінка.
Та вона її не веде, ту сторінку. Вона його не дуже активно і вела, якщо ви слідкували. Там, ну, було, може, три-чотири сторіс, а може й не було коли. От. Вона приїхала в Польщу до сина, і в неї там, ну, інколи так вона каже, втомлюю, що мені не хочеться телефон в руки брати. Ну, дитина, що таке сидіть з внучкою? Дякую вам, дякую. Тому з кумою Валею все добре, просто вона не веде блог. Ну, це було її рішення, знімати, каже, і ніколи, і нічого толком. Можливо, діти проти, щоб дитину показувала. Та є пані Валя, чого ви дістали пані Олену, дякую. Звісно, жива, я її не вбила і не з'їла. Вона і ось недавно виходила в сторіс, ось недавно каву пила. Інколи вона виходить. Дитин, дівч, дівчинка була маленька. Ну, діти, знаєте, може проти, щоб дитину показувати в сторіс. Це ж не, не кожна мати на це погоджується, невістка, знаєте як? А що показувати тоді? Як вона їсти готова. Їй би там скоріш приготувати та з нею піти десь на прогуляночку. Ну, самі ж все розумієте. Так що вона в декретної, в декретному відпуску, в, дек, в, дек, в декретній відпустці. Як вийде з декретної відпустки, так і приєднається до мене в блог. <coughs> Все добре. Ой. Дякую вам. Не можу сказати, до невістки ставлення як до дочки. Да. Так буде, так є. Навіть, мабуть, і краще. Бо то ж своя, то...
Смотря яка невістка вам буде. Може, лучше дочки.
Ну, я ж і кажу, навіть краще. А чого буде? Є. Якщо не офіційно, то це не значить, що її немає. Я до всіх гарно ставлюсь, до пори до времени. Поки мене не виведуть, поки кранік дуже не заляпають. А як кранік заляпають, тоді да. Підсади. Ну, зараз до мене буде лізти. Придержи. шістдесят п'ять.
Нічого пів сьомого. Время летить.
Вони спрашують, як до зятя буде відношення.
Чого не спрашуєте, як до зятя буде відношення? Зять де тебе взять, да? Чи як? А до зятя відношення по відношенню як до тещі. Як до тещі гарно, значить до зятя гарно. Привіт, пані Оксана, привіт. Тільки так. Але вірди. Як до мене, так і я. Отак от. Отаке в мене відношення буде до всіх. До всіх. Житомир, привіт.